Якщо у вас немає старого, купіть його, говорить давня японська мудрість, переконуючи, що саме зрілі люди знають найкраще про виховання онуків та ведення господарства. У вас немає де подіти старого, платіть гроші, говорять в Україні. За суму від тисячі гривень до тисячі доларів на місяць у будинку престарілих дозволяють назавжди забути про своїх предків. Ольга із сестрою свою маму до столичного будинку для людей похилого віку влаштували за дві години. Одна дочка живе та працює в Канаді, везти маму далеко. У киянки робота, доглядати ніколи.
Вот она у нас была в гостях, мы ее забирали на две недели. Ну, буквально вот три дня назад только как отвезли ее опять в свою квартиру. Ну, это маленький ребенок, за которым нужно все время ухаживать.
До життя у будинках для літніх готові не всі. Ганна Олександрівна пережила війну, працювала у розвідці, поховала чоловіка.
Не надо было меня перевозить, а я бы жила себе там в своей, в своей квартире жила. А вот видишь,
На старості років із задоволенням обіцяє піти жити до будинку людей похилого віку київський міський голова Леонід Черновецький.
Придет время, когда я не буду нужен э, ни детям, ни кому, кроме моей любимой жены Алины. Э, Так в жизни сложилось. Поэтому, если останусь один, то я с удовольствием свои дни проведу здесь. Почему? Здесь женятся, здесь играют на баяне на лавочке, гуляют. Начинается новая жизнь.
На їжу, ліки, одяг та тепло у кімнаті один самотній старий отримує від держави двадцять сім гривень на день. З цих же грошей відраховують на зарплату працівників установи та поточні ремонти. Якщо пощастить, на свята до деяких будинків приносять подарунки від меценатів – цукерки та фрукти.
Я просто счел для себя, для себя, зачем я буду связывать руки у детей?
Ой, любая мама всегда простит своего сына, как бы там ни было, понимаете? Так что пишите все хорошее.
Нам там перечисляли, что не должно быть детей и так далее.
Оксана Тупальська, Христина Бондаренко, Сергій Клименко.
Ну, как бы это основ.
Ранок на п'ятому.